Букет живих яскравих квітів – це чудово. Однак їхній вік дуже короткий. І так хочеться, щоб ці квіти радували нас якомога довше. Для цього треба знати певні секрети.
Сьогодні я вам покажу, як просто подовжити життя вашому букету. Нам знадобиться аспірин. Він не тільки втамує ваш головний біль, він ще й до всього подовжить життя вашим квітам. Я взяла шипучий, ви можете обрати будь-який.
До того ж, шипучі таблетки чудово почистять вазу із середини.
І вуаля, тепер ваші квіти будуть свіжими ще мінімум тиждень.
Якщо під рукою немає аспірину, можна використати цукор, однак він допоможе не всім видам квітів. Аспірин – універсальний рятівник.
Квіти, що довго радують око, це просто.